Вітаю! Сьогодні подивимося розклад на тему діагностика вашого чаклунського здоров'я. Цей розклад підійде не тільки езотерикам, а ще й людям, які працюють з великою кількістю людей. Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Карти самі вилітають. Давайте поглянемо. Діагностика вашого чаклунського здоров'я. І так, дивимось. Що я тут перше бачу? Це може бути самонаведене прокляття. Це психологічний феномен, коли людина своєю вірою в погане майбутнє та самонавіювання створює умови, які призводять до негативних подій у житті. На фізиці це проявляється як слабкість та духовна слабкість. Також це можуть бути родові проблеми зі здоров'ям, ті, які передаються через родовий канал. Може бути, що хтось тут приймає або вже прийняв свою силу магічну, і через великий потік людей ви втрачаєте свою енергію. А можливо, через родові, те, що ви прийняли свою родову силу, через родові канали вам йде негатив. Тому зробіть чистку, поставте енергетичні відновлювачі на себе і будьте здорові. Також це може бути. Довіряйте своїй інтуїції більше. Це може бути емоційне придушення, які проявляються через фізичні симптоми. А комусь тут просто треба відпочити і набратися сили, енергії.